Всім привіт, друзі! Всім добрий вечір, всім доброго дня! Вирішив трошки урізноманітнити свої риболовлі. Порибалимо сьогодні з човна. Замовив кріплення для лодки, такий спеціальний подовжувач штангу. Приїхав трошки заранше, поки це все поприклеював на лодку. Підождав, поки воно трошки висохне. Ну, витратив десь, мабуть, години дві на це все діло. І на риболовлю залишилось іще також десь 2-3 годинки. Ну, подивимось взагалі по ситуації, посидимо трошки. Тож, зараз знайдемо якесь укромне містечко і десь 2,5-3 годинки порибалимо. Погнали! Так, ну що, друзі, ось таку, наче затишну місцинку я вибрав. Трошки, правда, сонце світе прямо майже в обличчя. Ну нічого, воно зараз трошки, можливо, сяде за дерева і тут буде тіньочок. Ну, а поки що будемо сидіти на сонці. Зараз першим ділом, що нам треба зробити, це застопорити гарненько лодку. Для цього в мене є ось такі тички, щоб припнути лодку. До речі, придбав я їх там, мабуть, років 5 чи 6 тому назад. От, і частенько, коли я їми користуюся, запитують, де я їх придбав. Друзі, такі тички можна придбати в магазині Крючков. Ну, хто місцевий, то прямо у нас в магазині в городі є. А хто не місцевий, через інтернет-магазин. Дуже зручні тички. Я беру тільки дві, а взагалі їх три. Ну, три мені ніколи майже не потрібні. Достатньо двох.
Опа. Тут муляка. Буде класно стоять. Все, заганяємо тички. Приблизно дивимося, куди я буду закидати. Трошки можна розвернути лодку. Отак, лівіше, правіше. Ну і тоді вже прив'язатися. Так, на цьому місці, друзі, я буду рибалити вперше. Не знаю, тут скрізь трава, можливо, на дні теж трава. І, можливо, нам десь іще прийдеться перепливати. Тож, зараз замішаємо прикормку, нехай вона вже настоїться, потім проміряю глибину. Ну і подивимося по ситуації, можливо, навіть десь змінимо місце. Так, для сьогоднішньої риболовлі я брав прикормочку Линь Карась від Флагман серія Pro. Тут у мене десь півтори склянки, мабуть. Висипемо всю. І метод мікс короп, також серія Pro від Флагман. Теж додамо пару склянок. Можливо, качки купаються. Можливо, десь будемо перепливати, нехай прикормочки буде трошки більше. Так, додамо ось такої відвареної коноплі щедро. І також додамо сюди міласи. Карась, карамель. Небагато. Так, і все це ретельно вимішаємо. Ну, а поки прикормочка наша буде настаюватися, тим часом розкладемо, мабуть, спочатку одну удочку. Промірюю тут глибину, подивлюсь, куди я буду закидати і чи не буде там чіплятися трава. Якщо буде чіплятися, тоді одразу десь попливемо шукати інше місце. Для сьогоднішньої риболовлі я взяв, як завжди, друзі, тісто Herabuna, шоколадка, ванілька і ще взяв огірочок. Спробував, понюхав його, воно навіть не огірком пахне, а більше якимсь яблуком. Чесно кажучи, <laughs> хочеться спробувати половити карасика на таку якусь незвичну насадочку. Також є в мене кокос, мед і груша. Це звичайне протеїнове тісто, також тісто від MegaLodon. Є трошки перловки і черв'ячки, які я ось ховаю в тіньочок, під лавочку, друзі, тому що їм уже на сонці кепсько. Не знаю, чи вони доживуть навіть до кінця риболовлі. Спека ж неймовірна.
Так, ну що, трави наче немає, по глибині десь, ну, по крайній мірі, на цю удочку десь близько метра. Подивимося, що на інші буде. Там десь теж близько, десь близько метра. І туди, куди я збираюсь закидати шестерочку, поки не зрозуміло, скільки там треба проміряти шестеркою, бо п'ятерку я ж туди не докину. Так, першу ось удочку зарядимо на тісто медове. Треба його теж десь в тіньочок ховати, бо воно на сонці трошки розтає, становиться м'яке. Це не стає м'яке, це нормально, в принципі, його можна навіть в тіньок не ховати. А оце протеїнове тісто, воно стає м'якіше, тоді погано з нього катаються шарики. Так, ну що, удочки я всі три закинув, друзі. На п'ятерочках десь глибина метр, метр 20, на шістерки більше 2 метрів. Там, мабуть, іде різкий такий свал, бо трошки далі кину, поплавок стоїть. Буквально 10 сантиметрів підтягую, вже лежить. Якщо ще далі трошки кинути, то треба вже додати глибину. Походу там такий, знаєте, пологий свал. Ну, будемо десь орієнтуватися по свалу. Так, саме час загодуватись. Прикормка вже така, як слід. Оп. Тож зараз гарненько так загодуємося та й кілька годинок порибачимо. Ну давай, виходь відтіля. Ех, друзі, була іще одна покльовка. І щось там гарне таке вчепилося. Ух. Дивіться, який кабаники. Ух. Удочка працює просто на грані. Витягти такого кабаняку. Іди сюди. О! Ух, друзі, дивіться, який. Фух. Оце дядько.
Всім дядькам дядько. Фух, це вже другий карасик. Трошки був перший поменше, вон, бачите, який. О, ну а цей взагалі такий, ну, десь під кіло. А можливо навіть кіло в ньому. Я його втримати не можу. Дивіться, який красень просто. Ох. Да, за такими їхати треба і підсак брати наступного разу. Оце кабанчик. А, медове тісто було, пам'ятаєте, цю удочку я на медове тісто заряджав. Фух. До речі, першого я теж впіймав. Здається, на медове тісто чи на грушеве. Вже не пам'ятаю. Коротше, жовте тісто. Ой, отуда на дальнічок, там десь 2,5 метра глибина. Єсть. Першого я впіймав на оцю удочку. І ось красень який. Фух, оце, друзі, воно. Такий кабанчик. Заліковий. Ну що ж, продовжуємо. Два карасика в заліку є. Можливо, ще щось піймаємо. Ще час трошки є порибалити. Ну давай, виходь відтіля, друзі. Мабуть, ще один такий кабан, що я його просто не можу підняти. Ви подивіться, що робиться. Ах ти ж. Затягує десь в траву. І все, там бульби йдуть. Я його навіть не можу оттуда підняти. Але він там сидить. Давай. Ви бачили, як гнеться вудочка? Насправді я не знаю, чи я його витягну.
Щось там за жопу чи що? Чи то він там закрутився якось. <laughs> Я його за хвоста впоймав, ви поняли? Не знаю як, була покльовка, потягнула поплавок. Опа. <laughs> І ще один карась, але за хвоста. Скоріш за все, їх там уже така сила селена зібралася, що вони гачок хвостами чіпляють, а клювати не хочуть. Ну, тим не менее, як то кажуть, впоймався. І слава Богу. Але ж покльовка була. Я думав, там іще один такий кабанчик. Так, це в нас на ванільку, по-моєму, клював цей. На ванільку взяв. Насправді я збирався порибалити з човна іще вчора. Але трошки мені наламала погоду. Чи наламала рибалку погода. Пішов дощ. І скінчився він тільки вже десь в 4:00 вечора. Опа. Ну, як ви розумієте, поки я доїхав, туди-сюди вже з лодки рибалити було ніколи. Тож вчора я поїхав, трошки порибалив з берега. Насправді впіймав там линка одного і два карасика. Та підожди, куди ти потягнув? Ось він, друзі, перший карасик. Ну, так десь хвилин 20, мабуть, довелось зачекати. Але ж клюнув. Спрацювало тісто наше медове. Зараз ми його туди так само і зарядимо. О, бачите, перша удочка, яку я закинув на медове тісто, і є перший гарний карасик.
Давай, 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 давай. Оп. А це, походу, друзі, линок. Да, дивіться. Це в нас товариш лин. Недаремно я сьогодні годувався прикормочкою линячою. Дивіться, який гарний. Ось такий десь грамів 300, мабуть. Давайте його поки возьмемо, потім подивимося. Можливо, навіть і відпустимо. Якщо карасиків гарненько впоймаємо. І, в принципі, такий доволі непоганий розмір, я вам скажу. Цей нас взяв на шоколад. Чесно кажучи, я здивований, що лин взяв на шоколадне тісто. Зазвичай вони на карася чи то на черв'яка клюють. І на тісто більше карасі беруть. Але взяв линок, бачите? Ось він, друзі, ще один маленький. Дощик закінчився. Під вечір виглянуло сонечко. І на пляжу повно народу купається. От. А сьогодні вже я вирішив порибалити трошки з лодки. Сьогодні погода більш сприятлива. Вон, дивіться, качки плавають, не бояться. Штук 10 їх тут було сьогодні. Це вже одна виплила, а остальні, мабуть, ще десь в кущах ховаються. Це невеличкий.
Сюди. Оп. Ну, смачне, мабуть, тісто було, да? Що ти так заковтнув? Ну, дай гачок. Опа. Теж, друзі, непоганий розмір. Як на мене, то хай би клювали ось такі, не самі крупні, але щоб трошки частіше. Ванілечка спрацювала. Пробував перловку. Взагалі нічого не клює. Черв'яки 30 секунд, голий гачок. Отака дрібнота оббиває на раз. А на тісто ріденько, але покльовує. Бачите, що відбувається. Черв'яки вже повилазили наверх всі і подохли. Все, кирдиком. Після рибалки прийдеться викинуть. Та виходь уже, ти подивись. Наче й не дуже здоровий. Хоча такий нормальний, друзі. Щось думав, що не дуже здоровий, хоча гарний. Думаю, не хочеш ти перловку, тісто оббиваєш, дріб'язок об'їдає. Думаю, поставлю ще тобі черв'яка. А черв'яки вже подохли. Одягнув яких-небудь, друзі. Зверху тістом придавив. Взяв і вклюнув. Дивіться, які черв'яки в мене. Не шаволяться. Ну, дохлі, коротше. Пропали. Наче й ховав їх в тіньочок. Все одно пропали. Добавимо трошки тіста.
Вже все одно скоро буду закруглятися. Так, ну що, друзі, вирішив я вже, мабуть, потихеньку збиратися додому. Дріб'язок мене сьогодні просто достав. Не клював дріб'язок тільки на 6-метрову на дальню удочку, тому що там поглибже. І більшість карасів там, мабуть, майже всіх, крім одного. Я, здається, впіймав всіх на дальню удочку, там глибина десь 2,5 метра. Тому що тут під травою метр глибини. І отака красноперка мене просто достала. Вона об'їдала все, що тільки не кинь. Просто все. От. Тому на наступний раз я зробив для себе вивод такий, що треба ставати трохи подалі на край трави і кидати на середину. Там повинен клювати гарний карасик. По улову. Що по улову, друже, сьогодні? Ну, 5 гарних карасиків, один взагалі такий монстр. Ну і 4 штучки трошки поменше. В принципі, як для відкриття риболовлі з човна, в цьому році це в мене перша рибалка, то в принципі непогано. На смаження впіймав. Взагалі ця рибалка повинна була бути вчора, але вчора не дав дощ приїхати сюди, то не знаю. Можливо, вчора було б тут і краще. Але ми обов'язково ще сюди, друзі, приїдемо. Треба буде взяти консервованої кукурузки. Її, можливо, не так буде об'їдати дріб'язок. Стати трохи подалі, кидати на глибину і гадаю, що риболовля буде набагато цікавіше і краще. Ну а на сьогодні все. Буду я вже збиратися. Бачите, <laughs> нічого не клювало, достаю голий крючок. Ану, заради цікавості на цю удочку. Ну, тут іще ось шкурка з черв'яка якась висить, але теж нічого не клювало. Об'їдає на раз просто. Більшість карасів я сьогодні впіймав на тісто, шоколад, ваніль і мед від MegaLodon. Перловку, пучок нічого не трогало, а якщо одівав одну-дві, об'їдав дріб'язок, черв'яки так само. Тож, друзі, кому відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Ну а я вже буду збиратися. На сьогодні досить. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.